Золоті нагороди, за які вдячний ЗСУ. Шашкіст Артем Іванов за останні кілька місяців привіз до України одразу два найвищі титули. Перший – з чемпіонату світу в Ізраїлі, другий – у складі збірної України на чемпіонаті Європи в Італії. І всім цим, каже спортсмен, завдячує хлопцям, які боронять Україну на передовій. І зізнається, бореться, аби і вони ним пишалися.
Дуже-дуже трогательно тоді, коли ми займаємо саме перші місця, тому що, ви розумієте, там друге, третє то таке, а перше то грає гімн України. І коли лунає на церемонії закритті і національний гімн України, то і особисто приємно, і навколо люди також це привітали і співали. Мені сказала людина з Америки, вона там переселенець, що він дуже радів, що я став чемпіоном світу, що от вийде там заголовок газети, десь там якийсь журнал, що українець став чемпіоном світу, то вона попаде туди на фронт, і які люди, які прочитають, їм буде дуже приємно, що вони воюють не за зря, як кажуть, що реально благодаря їм, тобто ми можемо готуватися, тренуватися, виїжджати та й показувати результати.
Він потрапив у шашковий світ абсолютно випадково. Записався у спортивну школу слідом за старшим на 2 роки братом. Але якщо той кинув заняття вже за кілька місяців, то Артем зробив собі успішну кар'єру. Втім, зізнається, досягнути сьогоднішніх успіхів було непросто. Навчання в спортивному інституті, багатогодинні тренування, турніри і обдумування стратегій гри. Втім, каже Артем, рекомендує батькам віддавати своїх дітей на цей спорт, розвиває логіку, мислення і добру пам'ять.
У мене в школі ніколи не було проблем там вчив вірші вчити, а потім в інституті там просто наизусть. <laughs> От А до Б, як кажуть, все. Тобто, тому що ти варіанти знаєш в голові і можеш розказати з першого до останнього ходу, так само ти читаєш там деяку інформацію і запам'ятаєш. Але ж це все розвивається не за день, просто що дитина росте, перший клас, другий, 11-й, якщо займається таким видом спорту, як шахмати, шашки, наприклад, то це тільки йому в користь.
Нині користь, золоті нагороди Артем приносить не лише в скарбничку України, а й нашого міста. Уродженець Дніпра на Прикарпатті живе вже 5 років і з гордістю називає себе івано-франківцем.
Перший раз я сюди приїхав у 2011 році, тут був чемпіонат України серед чоловіків, я став також чемпіоном України, і я вже, в принципі, тоді закохався в це місто, тому що дуже сподобалося. А потім ще була поїздка в 13-му, 14-му, і так сталося, що в 2017-му тут був Кубок України, я там познайомився з дівчиною, і потім зав'язалися стосунки, і вже, в принципі, з 18-го року я вже тут.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.